Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Бій на світанні, сонце і день, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра, в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Жила калина похилилася, мама комусь це, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки, сини, все кольорові, бачили сни і цілували руки брехні за тихі ночі біда рідні.
Діти, вчителі, батьки, гості, від щирого серця дозвольте привітати вас із початком дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчального року. Ось і промайнуло літо. Ми зустрічаємося знову на цьому подвір'ї разом з дітками, вчителями і батьками. Але в нашій родині є поповнення. Це наші першачки. На сьогодні у нас чотири перших класи, сто шість першачків. Любі дітки, я вас вітаю з першим днем у нашому ліцеї. Ви тепер наша шкільна родина, і я вам бажаю здоров'я, мирного неба над вашими голівками, натхнення вам, нових знань.
Сьогодні дуже непростий час, але я точно знаю, що серед вас є видатні інженери, лікарі, вчителі, медики і, можливо, серед нас майбутній президент України. Я вам цього бажаю, щоб серед вас був майбутній президент України, який приведе нашу країну до процвітання. Я вас ще раз вітаю зі святом. Я вас вітаю зі святом Дня міста, бо ми живемо з вами у найчудовішому, самому кращому місті в світі. Зі святом, зі святом, зі святом. Вітаю!
Ми прийшли у перший клас, гарна вчителька у нас. Ми будемо вчитись читати, додавати, віднімати. З мамою портфель збирали, усі книжки туди поклали, а також ручкою олівець, я першокласник молодець. В нашій країні іде війна, а нам до школи вже пора. Ми будемо гарно навчатися, щоб Україна нами пишалася. Ми обіцяємо старанно навчатися, до порад вчителя прислухатися, про Україну не будемо забувати, та нашим героям допомагати. Ми майбутнє України, тож обіцяємо навчатися щасливо. Ми будемо знання здобувати, а Україна перемагати.
Ми маємо вам сказати, країна це нам рва. Ми хочемо вам сказати, не скоримось ворогам. Допоки сонце світить ясно, допоки роси мерехтять, скажіть мені, ну що не ясно, пора додому повертать. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, це наш край. Гей! Україна! Це наш край.
Роки навчання дуже швидко промайнули, і тільки зараз вже збагнули, що рік останній для нас починається, а навчання у школі завершується.
Не так давно ми були першаками, а зараз нас називають випускниками. Останній рік залишився нам вчитися, нехай пройде він цікаво, не будемо журитися.
Розпочинається нове навчання. Для нас він стане радикальним. Успіх у наших руках. Дитинство залишиться в снах.
Ми сьогодні на фінішну пряму виходимо та непрості випробування проходимо. Тривоги, навчання в укриттях та онлайн режимі, але з нашими вчителями усе по силі. Любі наші вчителі, краще вас нема нікого на землі. Цей рік обіцяємо наполегливо навчатися, щоб ви змогли з нашими здобутками пишатися.
Вже зовсім скоро закінчаться шкільні роки. Сьогодні пролунає перший дзвоник, як завжди. Він наші мрії та надії єднає. Попереду випускний рік нас чекає.
Ми майбутнє України, майбутні медики і вчителі, будівельники, архітектори, айтішники, які відбудують Україну після війни.
Ми – майбутнє України. Для нас скоро відкриється доросле життя. Ми зробимо все можливе, щоб ви пишалися нами.
Україна, краса, Україна, краса, починається з кожного з нас, з кожного з нас.
Ей, неважливо, ти зробив перший крок, або відчуття вже мудрий та сивий. Просто пам'ятай, в кожного з нас є сила, кожен із нас завчити красивий.
Ми відкладаємо все на потім, м, так ніби нас не чіпає це.
Замість суперечок судень, нехай розпочинається. Зрозумій, що саме час України краса починається з кожного з нас. Повторю ще сотні раз, України краса З кожного з нас.
Саме цей день, цей цей день, чуєш, саме цей день, воу, де очі загораються, мов зорі в небі, де музика, мов вітер, стрілами крізь тебе, де тисячі людей, тисячі вогнів, сьогодні саме твій день, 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 вір мені, вір мені, саме так, не чекай з неба невідомий знак, забувай старі звички, чуєш тебе звук, цей день кличе, варто ризикнути, щоби винирнути з свого дому, бо сьогодні твій день, день, день.
Собі, ти ніби вода, всередині ти вийде, його підійма, кидає надію жити. Так, як хочеш ти, палаючи, кохаючи, це неповторна мить, як хочеш ти, ти ти світ, коли десь побери.
Подивись наліво, подивись направо, то моя країна, то моя земля, ніжна і красива, калиною славна, найдорожча в світі рідна я моя. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна.
Дітвора мала щаслива, де у перший клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.